Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогодні хочу вам показати ось таку роботу, яка зроблена з простих матеріалів. Загалом ціль створення цього ножа була контент. Контент, так як людям дуже подобається дивитись на створення ножів з мехпили. Тож відео завантажене вже на мій інший канал, мій перший канал, це вже другий. Хто хоче подивитись, ссылка на те відео буде в описі. В тому каналі я викладаю відео в основному німі, просто по виготовленню різних виробів. Тут показую, трохи розказую. Так от, перейдемо до діла. Виріб, виріб укомплектований піхвами зі шкіри рослинного дублення, ось такий прокрас. Коричневий зробив, щоб було, щоб підходило під руків'я ножа. Ось так це виглядає. Піхви проклеєні, прошиті, покрашені і покриті фінішем. Підвіс зазвичай я роблю з гербом, бачите, ось так. Цей раз підвіс при... пришив ось таким способом навхрест ниткою. Все доволі міцно. Так, одразу хочу показати вам посадку в піхви, так як ми зараз говоримо за піхви, а далі вже перейдемо до ножа. Ось так замок спрацьовує, ніж тут. Можна потрусити. Цікавий рух я зараз роблю. Можна потрусити, ніж ніде не вилітає. Тепер дістаємо його. Разом з тим більш-менш нормально витягається. Так, трохи натяжка є. Так, ось так ще виглядають піхви у внутрішній частині. Тверденькі. Переходимо до самого ножа. Цей ніж зроблений з мехпили. Мехпила німецька. Тож, тому, я думаю, це цікаво. Ось так. Спуски майже від обуха. Ну, на дві третіх точно, я б навіть сказав на три четвертих. Клинок протравлений в хлорному залізі і зроблена галтовочка. Часто кажу, екшн-камера може не передавати, але це так. Екшн-камера може не передати ту структуру. Ось така мехпила. Купував, до речі, я її в Маріуполі. Ну, через пересилку, звичайно. Зараз, ну, зараз уже не, не... Я думаю, зараз це неможливо. На даний момент. Ось такий клинок.
Больстер виготовив цього разу з мікарти. Мені подобається цей матеріал, він стабільний. Його плюс в тому, що він не змінюється. Якщо ми робимо больстер з латуні, він дуже гарно виглядає. Можна заматувати. Я зазвичай його навіть затемняв, тому що латунь відполірована, дуже класно виглядає. Але з часом, багато часу не треба, вона починає окислюватись і втрачає свій вигляд. Так, ось такий больстер з чорної мікарти, проставочка бордо. І ось тут саме цікаве, на руків'ї у нас червоне дерево. Можливо, це не червоне дерево, але мені дали такий гарненький шмат і сказали, що це червоне дерево. Тож я так вам і кажу, дуже схоже на венге. Ну, якщо комусь на щось інше схоже, то, будь ласка, розказуйте, на що вам схоже. Мені дали його як червоне дерево, але це не точно. От мені схоже на венге. Ну, хто знає краще, пишіть. Пишіть, я завжди люблю читати коментарі по ділу. Але не так, знаєте, а бувають такі коментарі, не так повернувся, не так став, не так той, не так цей, та ти не так робиш. Різні бувають по ділу, пишіть. Якщо знаєте, як краще, я прислуховуюсь і хочу себе вдосконалити. Так що гарні поради завжди приймаються. Ось таке сьогодні відео. Такий ніж по балансу хочу показати вам. Ось баланс, те, що треба. Ніж надзвичайно легкий, так як клинок тут два міліметри. Деревина, мікарта. Хочу навіть зважити. У мене тут є ювелірні ваги. Я ще сам не знаю. Так, скільки тут? Всього сімдесят вісім, вісімдесят грам. Сам ніж. А ніж з піхвами сто тридцять два грами. Ну, це дуже легко. Це дуже легко. Ось така робота. Кому подобається, ставте лайк. Не подобається — дизлайк. І пишіть, чому дизлайк. Ось так. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Дай Боже вам здоров'я.